Гуляючи з собакою, я аналізую таку тему, <clears throat> бо насправді сьогодні завершила курс, і останньою темою цього курсу була якраз про відчуття провини. І, до речі, воно дуже цікаве, і я на своєму прикладі хочу розповісти, як я блокувала свою реалізацію, взагалі вихід на своє призначення саме оцим відчуттям провини. Що це взагалі за відчуття таке? Це коли ми ніби як хочемо, ну от конкретно в цьому випадку, насправді там дуже багато проявів, але я розповідаю саме в цьому контексті, коли ми ніби приховуємо себе, да, від оточуючих, тому що не хочемо, щоб оточуючі ніби як бачили, які ми типу є насправді. І тому що ми за це відчуваємо, є відчуття провини. Чому це склалося? Ну, на це є різні причини. У мене конкретно було от по своєму типажу, у мене дуже багато дев'ятих енергій в матриці, і вони дають таку потребу в великій кількості усамітнення. Да? Я не кажу, що це прям, чи це добре, чи погано, це просто така особливість. І мені здавалося, що... Але є так само в матриці 17-та енергія, яка любить сяяти, да, і сьома, яка любить досягати. Так от вони якраз мене і виштовхували. І от чому не йшла в такий досвід? Тому що здавалося, взагалі був такий стереотип, що люди, які от, ну, на виду, на публіці, да, вони, мені здавалося, що це дуже енергозатратно, да, а ніби я по своєму характеру людина такого, ну, інтроверт, да, і саме тому навіть не дозволяла собі навіть шукати ту сферу, яка мені подобається, дозволяти навіть думати в сторону, що я можу десь виходити на велику публіку, да, чи комусь там щось. Хоча, ну, в мене немає страху говорити там на публіку, да, чи суть в тому, що от якраз цей, знаєте, як нерезонанс саме характеристик, да, мого характеру, да, характеристик особистості, да, і стереотипу, якою має бути людина, ну, там, яка на виду, скажімо так, на очах великої кількості людей. І за рахунок цього відбувалося таке приховання себе, ніби, да, соромляння себе, що я навіть не йду туди, в ту реалізацію, навіть не шукаю, тому що я не відповідаю от оцим очікуванням, оцим соціальним, там, як би сказати, нормам, да, що в соціумі прийнято, що людина публічна, вона така завжди гей, клас, все так класно, да? Такі якісь стереотипи були. Ну, зараз вони, ну, я то розумію, що це стереотип, да? Але як підсвідомо ця програма діє, цікаво. Да? <clears throat> Як воно сформувалося, по-різному може сформуватися. Да? Звичайно, і в дитинство можемо заглянути, але якщо іще далі взяти, то ми розуміємо, що це ще й досвід душі, який дає про себе знати, що ну, от, більше було досвіду такого усамітнення, ніж публічного, скажімо так. Хоча публічні були моменти, але в тій сфері, яка така трошки закритого формату. От, і відповідно це відчуття провини, що мені соромно за те, що я нібито не відповідаю цьому статусу, і тому я навіть не йду в цю свою реалізацію, тому що нібито в тій реалізації, да, яку я хотіла завжди, да, вона мені дуже відгукувалася, я собі не дозволяла, тому що, типу, ну, інтроверти, вони, типу, не виживуть і взагалі в них там дорога закрита. Тобто, довго говорю, насправді це є таке поняття, як я реальна і я ідеальна. Да? Я реальна – це ось я тут і зараз така, яка я є, да? А я ідеальна – це те, що я собі от придумала. Да? От в моєму випадку це от той образ дівчини, да, мене реалізованої, але вона має бути ось такою. Да? І оця прірва, да, оця розбіжність між я реальна і я ідеальна, да, вона створює дуже багато проблем, да, в нашому житті. От, і чим швидше ми це усвідомимо, і тут вихід який взагалі, да, <laughs> для чого я взагалі цей запис роблю? Вихід в тому, що потрібно тут, знаєте, от банально усвідомити, дозволити тут, знаєте, якщо ви зробили якийсь от по відчуттю провини класичному, ви зробили якийсь вчинок, і вам неприємно, да, від нього. І що потрібно зробити? От християнство, да, віра, релігія нас цьому дуже добре пояснює. Треба визнати свій вчинок, да, взяти за нього відповідальність і зробити протилежну дію, да, або попросити вибачення, або якусь компенсаторику зробити, да, у відповідь зробити якийсь протилежний вчинок. Якщо це щось таке не фізичне, ну там, або компенсація, да, як от в ДТП, да, ми беремо, платимо, чи, ну, і так далі. Чи якось робимо все, що ми можемо. Коли ми не можемо це там матеріально якось закрити це питання, то хоча б компенсація відбувається, як віддати цьому світу оце зерно протилежності, скажімо так. От. А коли ми говоримо от випадок, коли відчуття провини, це от якраз проживається в контексті не співпадіння я реальна і я ідеальна, да, то тут в першу чергу треба теж визнати. Визнати що? Визнати те, що я себе так сприймаю, визнати сам факт того, що я розділяю себе на таку, яка я є насправді, визнати, що я витісняла свої потреби за рахунок цього, прикриваючись відчуттям провини, да, що нібито я не відповідаю цьому статусу, і тим самим я виправдовую свою бездіяльність І тому і я не йду в сторону своєї реалізації. Визнати, побачити, да, цей сам факт. І далі, да, напрацьовувати протилежну звичку, да, взагалі дію, нову реакцію, так само, як, ну, перепрошую, як там руки, попки, там, що ми там качаємо, там, преси і так далі. Це якась певна регулярна дія. Тут так само, да, потрібно постійно себе на цьому ловити, тому що часто це стає базовим таким станом, да, базовий стан, базовий емоційний фон. І ми вже навіть не відслідковуємо в собі, що ми про себе отак паскудно думаємо, да, що ми отак себе знецінюємо, ну і так далі. Да, і там далі по накатанні, такий як упад іде у всіх сфер діяльності, реалізації, відносин, тому що коли ти втрачаєш свою цінність, да, то ти вже, по суті, втрачаєш свої внутрішні опори. От, тому <laughs> така історія, можливо, комусь вона дуже відгукнеться, да? Бо справді ми саме в цьому контексті часто тікаємо і від своєї реалізації, да, тому що нібито я не хочу, щоб люди бачили, що я не така прикольна, якою мала би бути, якби була в цьому статусі. А буває таке, що ми і блокуємо свої відносини, ми не допускаємо близько людей до себе, тому що близькість – це про що? Це про те, що людина кожен день буде бачити тебе такою, якою ти є. Да? А якщо людина не суть в тому, що людина буде бачити, ситуація в тому, що людина сама себе не приймає, і тому їй навіть боляче допустити, що вона впустить в своє життя людину, і вона буде бачити, що я не така, яку я ховаю, да? Я ховаю свою реальну за собою ідеальною. А тут, коли ми говоримо про близькість, коли ми говоримо про реалізацію, це контакт живий, да? І, відповідно, тут ми вже не зможемо приховати щось чи бути не собою. От такі зльоти масок відбуваються. От, і це про чесність з собою, це про прийняття себе, це про усвідомлення, що я витісняю свої потреби, я витісняю свої бажання, витісняю бажання в реалізації саме в цій сфері, тому що я чомусь вирішила, що я не відповідаю оцим нормам, да, які там прийняті. От, і зараз так ясно скидаються ці маски, зараз так ясно відбувається таке проявлення істинності людини. Да? Типу, от я хочу і все, немає ніяких перешкод, що я якась має бути такою чи сякою, чи для того, щоб десь там щось знімати чи щось писати, я маю щось спеціально там, я не знаю, якось себе ще доліпити і так далі. Да? Зараз має значення, якщо я хочу, значить я беру і роблю. От. Тому відслідковуйте в собі такі стани, да, і даруйте собі насправді щасливе життя. Прибирайте оцю прірву між собою ідеальною, да, приймайте себе реальною. І тоді справді ми говоримо про ідеальність і про істинне щастя.